Документальний фільм «Державні органи», у якому розповідається про живий банк органів у Китаї, показали в американському штаті Делавер. Показ підтримала організація «Лікарі проти насильницького вирізання органів» та Альянс медичної свободи штату Делавер.
It's an atrocity.
Це звірство. Це справді так.
Після показу відбулася панельна дискусія з експертами та Ченом Пейміном. Він перша відома людина, яка вижила після насильницького вирізання органів. Чен в деталях розповів про пережите, про біль, який переніс, і про свій порятунок. Він сказав: «Мільйони людей досі страждають. Я виступаю тут не лише від свого імені, а й від імені всіх жертв, яких змусили замовкнути». Президент Альянсу медичної свободи штату Делавер назвав дії ка пе ка злочинним порушенням прав людини. На його думку, люди мають активно цьому протистояти.
You know, a lot of people in America are apathetic to what happens here, and they say, well, there's nothing we can do about it.
Багато людей в Америці байдужі до того, що відбувається навіть у нас, і кажуть, ми нічого не можемо з цим удіяти, а те, що відбувається за шістнадцять тисяч кілометрів від нас, їх цікавить ще менше.
See something happen ten thousand miles away, they're even more apathetic because they don't know what they can do about it.
Вони не знають, як це змінити.
За його словами, найменше, що можна зробити, це висловитися проти зла, де б воно не відбувалося. Фільм «Державні органи» претендує на «Оскар» дві тисячі двадцять п'ятого року. Його вже показали в кінотеатрах Нью-Йорка та Нью-Джерсі.